І всім привіт! І сьогодні ми пограємо гру, де треба ховати всякі тіла і всякі речі, щоб їх не знайшли. Так, ну що ж, почнемо з першої карти. Нам головне за шістдесят секунд сховати ось це, наприклад, тіло в шафу. В шафу можна, можна в шафу. Ми беремо це тако, запихаємо. У нас е, є тільки шістдесят секунд, щоб не знайшли нічого. І ще треба от молоток теж сховати, бо на це теж може бути підозра. Так, ну все, ну я ніби тут все сховав. Можна подивитися, коробка. Ну коробку ми тако поставимо, щоб точно не можна було відкрити. Тут щось є? Так, а тут ванна. Ну, я думаю, що можна поки що закінчувати, тут ніхто нічого не знайде. Так. Йдемо, дивимося. Чи нам все зарахується? А ну, пробуємо. Так, ага, ну все, нічого не знайшли. Наче ми молодці, все чики-пуки. Тепаємося назад. Зараз на наступне. І перейдемо до наступної якоїсь, може, важчої карти. Так, запускаємо. Ну, наприклад, давай ось цю. Що це? Больнична комната. Нормально. Не буде. Пробуємо. Так. Е, так, тут, щоб закінчити, треба, тут це треба відкрити двері. А, відкрий! Відкрий! Ага, вони тако відкриваються, добре. Е, в душ, душ, ні, душ не варіант. сорок секунд, все нормально. Відкриваємо. Відкрийся. Блін, не відкривається. А чого? Берем трупик. Ну. Що за фігня? Чого не відкривається? Алло? Блін, двадцять секунд. Куди його запхати? Це треба забрати. Отак. Походу, все заржавіло, блін. Чого не відкривається? Все. Бляха. Та чому? О. Так. Надіємося, що ніхто нічого не знайде. І. Фух. Чому це не відкривалося, я не знаю. Ну ладно, не буде. Головне, що пройшли. Окей. Переходимо, значить, на якусь іншу карту. Відкриваємо. Ну, давайте щось поважче. Ну, най буде оце. Пробуємо. Так, пішов, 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 пішов. Вон наш, наш кентафарік. Ладно, це, походу, не він. Воно мене най, має нам підсвічуватись. Тут, а де щось є? Ага, ось це. А куди ховати? Тут упаковка від піци. А ховати куди?
Бляха, холодильник можна? Можна холодильник. Значить, запихаємо це тако сюди. Йо-майо, холодильник перевернув. Ладно. І беремо це. Запих- Ай! Що за фігня? Якісь баги. Так, ну, пхаємо. Залазь. Ладно. Став так. О, бля. Тихо, п'ять секунд. Закрити. Ну, може ніхто не знайде. Надіємося. О, повезло. А то, що це сторчить, це походу, це походу не рахується. Ну ладно, ладно. Добре. Значить, треба щось важче. Якщо я це так скоренько проходжу, значить треба щось важче. Так. Давай оцей жорсткий. Опа, пішов, пішов, пішов. Що тут у нас? Е... Куда, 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 куда? Відкрий. Ладно, тут, походу, не відкрию. Залазь! Йой, що зі звуком? Як. Як зайти? Тихо, посунься. Холодос. Холодильнику кавуни. Бляха, муха. Ладно, пхаємо до кавунів. А до кавунів не запхаю, походу. Блін, а в пічку? У пічку теж не запхаю. Йо-майо, як я звідси забрати? Що тут все в кавунах? Як відкрити двері? Тут що? Може в морозильник запхати. Тут десь збоку поставимо. Я не знаю, що з цими кавунами робити. А. Блін, як це закрити? А от, походу, походу жопа, я походу програв. В смислі? Ніфіга собі. Як то так сталося? Ладно. Походу, холод... походу морозильник працює. А, тут кабінки були. Можна було в кабінки запхати. Ладно. Давай пробуємо в цю хату. Може тут буде щось поважче. Так, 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 так. Холодильник, холодильник. Випхати це все з холодильника не можеш. Бляха, цей хропит. Походу. А, о, шафа, шафа. Ого. Ладно. Е... Нам головне, щоб не знайшли оцей трупик. А то все інше байдуже. Угу. Байдуже, але треба. О! Закрийся, все добре. Так, блок сік... Ніж! Ніж, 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 ніж. Е... Це. Сюди. Все. М, Блін, не все. Вікно?
Під цей. Ніхто не побачить. Надіємося. Так. Ого, тут велика карта. Ну ладно, можна пострибати поки що. Надіємося, що ніхто не побачить. Та що мені так везе? Ну, не знаю, треба щось, напевно, дуже важке шукати. Так, ждемо, доки нас тепне назад. А ну, щось треба важке знайти. Це легке, середнє, середнє. О! Давай ще жест важкий пройдемо. Так, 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 так. Так. Цього чоловічка. Йо-моє. Ладно, ми зробимо це. Ніби що це так і мало би бути. Так, це так має бути. Блін, не, походу, немає. А чо конець? Блін. Я не поняв. Бляха. Ладно. Ладно. Так, треба трохи звук скрутити. М. Е, блін. Ну, треба ще раз це перепройти. Що за фігня? Тихо, може не можна ламати ці штуки. Блін. Тихо. Отак. Ми тебе цим засунем. Є що, що ще сунеться? Оце сунеться. Так, і напевно. Це я поставив збоку, не встиг. Став наверх? А я моє. А що? Як це тут сховати? Блін. Так, ну це треба перепройти точно. Я хочу це пройти. Так, стоп. Це я забрав. Беру за його за головешку. Так, отак, отак. Давайте покрутим, тако. Але ні, це щось так недобре. Блін. А як це тоді зробити? Ну ці двері не відкриваються, походу.
Блін. Блін, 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 блін. Я не знаю. Картина? Давайте ми його так поставимо. Або ні, ми краще зробимо. Ну що б тебе качка з'їла? Його точно зараз знайдуть. Та. Блін, я не знаю, як це пройти. Напевно, треба якось перероблювати це. Бо я не знаю, я напевно цю це не пройду, це якесь дуже важке. Давайте пробуємо якесь інакше. Наприклад, це екстремальне пише. Можливо, получиться так. Так, ну це ясне діло в ящик треба сховати. Що з звуком? Чому такий звук? Ага, ми перевертаємося. Прикольно, прикольно, ми перевертаємося. Ладно. Уявимо, що ми цього не бачимо. Ну, можна закінчити. Ми ж типу сховали його. Що так не пойдет? Бляха, муха. Маш треба в шафу пхати. В шафу треба пхати. сто відсотків. Але, блін, але це так не... Ух ти, блін. Або я придумав, його треба втопити. Втопити, втопити, втопити. Ми беремо його і просто скидаємо за борт. Баух? Не можна, блін. А чого не можна? Ладно, несемо його туди. Несем. Ставим. Ладно, можна положити. Ну, лягай. Лягай гарно. Гарно кажу, лягай. Угу. І тепер закрито. Та бляха, муха, що з тобою? Опа! Оп, бляха, муха. Все, тепер закрите. Спокійно, поки він не виліз. Все. Бігти, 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 поки він не виліз. Нажміть ж. Опа. Так, ну по суті його немає знайти, хочеться зверху. Фух, сюди. Сюди, вон він, вон він. А тут щось зверху є? Ладно, походу нічого нема. Так, ну добре, це ми пройшли. Давай щось подивимося. Оце? Екстремальний. Так, ну що ж, пішли, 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 пішли. А можна його скинути просто? Не можна. Ладно, коробку тоді. Коробка закривається? Коробка не закривається. Ладно. Значить, треба лізти наверх.
Так. Тут є шафа. Та перевернися. М. Опа, все. Все, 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 все. Все, закінчили. Так. Закриваємо, все. Його сто відсотків не знайду. Ай, блін, треба ж було биту ще сховати. А, не, нормально. Пофіг, пофіг. Добре, якщо пофіг, то ну, то це добре. Це добре. Значить, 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 добре. Значить, добре. Давайте ще якийсь один рівень пройдемо. Ще два. От, ні, ну, два і оцей пройдемо. Оцей, так. Подивимося, що тут у нас. Так, робочий. Його треба запхати сюди, ага. Несем, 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 несем. І мені треба його перевернути. Перевернути, кажу. Перевернути. Опа! Не попав. Тихо. Тихо, так, так, отак. Так, треба його перше виставити гарно. Все. Отак. Так не йде. Значить, беремо його за тулуб. Перевертаємо. Запихаємо, закриваємо. Блін. Його, походу, видно. Це погано. Ладно, поки що у нас ще є пару секунд. Значить, беремо його, несем. Несем, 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 несем. Беремо його за голову. Опа! Бляха-муха. Так. Опа! Ай! Блін. Походу, капець. Бляха-муха. А чого? Так, треба перепройти це. Я мушу це перепройти. А можна на двір? А, на двір не можна. Погано, погано. Значить, ми зробимо по-інакшому. Ми запускаємо знову це. І йдемо, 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 йдемо. Беремо його. Беремо, беремо. Отако ставимо. Легосенько, легосенько ставимо. Опа, двері закрили. Тепер це все. Баух коробкою. Баух коробкою. Кажу, баух коробкою. Так, ну і по суті ніхто його не мав би знайти. Ще ми сюди сковорідку тільки поставимо. Бургер. Бургер можна? Не можна. Е, це можна, не можна. То знаєш, закінч... Закінчуємо, мало би пройти. Надіємося.
І сюди, сюди. Це просто професійно я це зробив. Так. Ну, ще можна одну ще піти, піти пройти. Думаю, ще одну можна встигнути. Пройти. Угу. Беремо, відкриваємо. І давайте ось цю найважчу, скоріше всього. Так. Так, так, так. Ого. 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 А кого мені зараз ховати? Ну, е- я думаю, що його треба в клітку. Закрити? Закрити клітку. Закрити не можна. А чого не можна? Чому не можна? Значить, ми його запихаємо сюди. І ставимо коробки. Коробками його закриваємо. Та візьми ти ту коробку. А, не встигаю. То коробку раз. Коробку два. Ще є коробка. Ще оце ми візьмемо. І ще от сюди запхаємо. Так, ну скоріш всього, мені, мені жопа. Блін. А тут ж це не закривається, ця штука. Блін. Е, ладно, тут дуже класно написано. Але чому? Чому, чому, чому? Давайте спробуємо ще раз. Так. М, мгм. Блін. Але ця ж клітка не закривається. Це по суті логічно, що він має бути в цій клітці, але його тут ще, ще більше видно. І клітка ця не закривається. Бляха, ще й ця Кока-Кола тут розлила срана. Угу. Значить, ми пробуємо. Беремо ось це ось так. Ще запихаємо сюди. Може, ніхто не побачить. Надіємося на це. Що ніхто не побачить. Але, походу, побачить.
І. Сюди! Це реально повезло, повезло. Це дуже добре, дуже добре. Так, ну що ж, я думаю, що на цій прекрасній миті можна закінчувати. Ми, по суті, перейшли цю всю гру, переграли. Тут хіба є ще мультиплеєр, але. Та ну його не хочу, напевно. А тут пожертвування, немає, нема робоксів. Тут пользовательський. Ну, коротше, я думаю, що можна закінчувати. Дякую всім за перегляд. Па-па.